Пане Леоніде, знаєте, давайте е, пропоную вам пройти ось цей шлях, як то кажуть, від оновлення даних до вже безпосередньо того, коли людина потрапляє на фронт. Давайте ось цей алгоритм. Спершу оновлення даних, потім В Л К. Так? Скільки часу В Л К може тривати?
Зазвичай В Л К може тривати до десяти днів.
Від чого залежить? Це буде три-п'ять днів чи це буде десять днів?
Яких обстежень е, медичних потребує особа? В першу чергу від цього.
І я так... Так, я так розумію, що йдеться про обстеження не лише на базі В Л К. Якщо є певні проблеми, наскільки мені відомо, то також відправляють і в обласні лікарні, і в інші медичні установи, так?
Е, так, е, різні дослідження стану здоров'я можуть проводитися в різних медичних закладах. В Л К – це лише комісія, яка приймає остаточне рішення на підставі даних аналізів е, особи.
Пане Леоніде, В Л К, потенційний військовозобов'язаний, пройшов. Далі які дії? Скільки є часу, ну, умовно, зібратися?
Е, наскільки я пам'ятаю, е, дається шістдесят днів на збори е, тепер новим законом. Якщо раніше могли е, направити в учебку, то тепер дається шістдесят днів.
Це шістдесят днів перед навчаннями. Скільки триватимуть навчання? Тому що розповідають різні історії.
Перед тим. Е, навчання триває мінімум місяць, максимум дев'яносто днів. От навчання проводиться у тому числі за кордоном. Е, певні рода військ проводять навчання в Іспанії, в Великобританії і в інших е, країнах.
А скажіть такий момент.
Не лише в учебках.
Так, після проходження військово-лікарської комісії, чи можна ще піти е, в центр рекрутингу і обрати фактично собі спеціалізацію, чи, як то кажуть, це вже пізно, Т Ц К вирішить самостійно, куди, до якого підрозділу вас буде сформовано?
Краще в рекрутинговий центр е, зараз е, з урахуванням тих нормативів, які існують зараз, краще йти в рекрутинговий центр проходження В Л К і потім вже, е, принаймні така ситуація зараз. Практична порада усім, е, якщо є, якщо маєте намір служити в якомусь конкретному підрозділі і вже м, знаєте, що так чи інакше прийняли для себе рішення, що ви не будете там ухилятися і бігати, краще вже одразу обирати підрозділ, одразу шукати собі місце служби для того, щоб людина потрапила на те, в той підрозділ, де його, наприклад, знають командири, знає, планують на якусь конкретну посаду і будуть використовувати його здібності, його, як це українською мовою сказати, бекграунд, його
Знання та навички, які вже є, так.
Навички, які у нього є, для того, щоб він... Зараз ми можемо виграти війну лише професіоналізмом і технологіями, тому, професі... тому професійна підготовка і технологічні знання зараз мають дуже велике значення.
Так, але чи є, знаєте, стовідсоткова гарантія, що пішовши у центр рекрутингу, людина дійсно потрапить туди, куди обрала? Я розповім зараз вам коротко історію одного зі своїх знайомих, який свідомо пішов до центру рекрутингу, вирішив, що хоче бути оператором Б П Л А, йому сказали, гаразд, проблем немає, він навіть пройшов уже відповідні курси. І коли дійшла справа до того, щоб вирушати на фронт, на передову лінію, йому сказали, ні, почекай, знаєш, операторів Б П Л А у нас і так багато, у нас піхоти не вистачає. І, відповідно, він, як ви розумієте, вже не оператор Б П Л А.
Ну, це, це питання недолугих командирів, ну, по-перше, це питання існує таке, тому що оператори Б П Л А, оператори Б П Л А – це, звісно, не така почесна і ризикована професія, як піхотинець. Піхотинець – це основа армії і це справжні герої. А оператор Б П, але оператор Б П Л А може вирішити долю десятків наших піхотинців, врятувати їм життя і таке інше. Тому, якщо людина класний оператор Б П Л А, можливо, це було якесь помилкове рішення командира. Можливо, людину послали в піхоту, тому що він погано себе проявив якимось чином. І тому я не виключаю, що це, ну, це, цей випадок дійсно прикрий, але у нього мусить, мусять бути якісь свої, е, якісь свої деталі, про які ми не знаємо. Е, Що я можу сказати по підрозділу, саме по підрозділу, е, якщо в рекрутинговому центрі е, людина, то вона укладає контракт з певною частиною, її не, її не можна направити на якусь, е, на якусь іншу посаду, на якусь іншу, ніж е, та, е, яка визначена в контракті. І тому е, це вирішує не Т Ц К. Якщо людину переводять вже всередині підрозділу, то це вже питання командирів підрозділу. Т Ц К не може втручатися в призначення тих, хто уклав контракт.
Пане Леоніде, у нас буквально дві хвилини залишається. Ще таке питання, яке стосується спорядження. Тут теж вашу б пораду хотілося б почути, яка, зрозуміло, що на власному досвіді заснована: купувати спорядження самостійно краще, тому що екіпірування, ну, зазвичай це дві, а то і більше тисяч доларів для одного бійця, коли купує самостійно там хороші, дійсно якісні речі натівського зразка.
Е, я перше, що я скажу, усі, хто зараз приходить в армію, е, є, от це все плітки про спорядження, усі, хто приходить в армію, споряджуються дуже якісним одягом і взуттям. Єдине, що я б дав би практичну пораду, все ж таки взуття мати заздалегідь своє, щоб воно було розношене, щоб вже нога звикла, це всі радять зазвичай мати комплект берців, самому купити заздалегідь, щоб не, щоб потім не довелося в новому взутті собі псувати ноги. Але що стосується всього іншого спорядження, я можу сказати, що на власному досвіді, я можу сказати, в мій підрозділ приходять люди, їм видають ну, настільки повно, повне екіпірування, дуже якіс, дуже високої якості. Вони всім задоволені, дуже багато навіть зайвого мають для того, щоб, для того, щоб вести війну. Але коли людина вже попадає на фронт, починає отримати бойові і починає отримати зарплату там під три тисячі доларів, то, звісно, вже бійці прагнуть собі купити щось, ну, щось бутікове, яке-небудь британське, австрійське спорядження, і це вже справа кожного, і купують за свої кошти яку-небудь, яку-небудь зручну форму.
Так, почули.
Ну, я можу сказати, що, наприклад, бронежилети, шоломи, всім цим забезпечені повністю. Нема, і це забезпечує держава.
Зрозуміло. Так, вашу, е, вашу позицію почули, ваші поради теж зафіксували. Вам дякуємо за те, що ви сьогодні доєдналися до ефіру. Леонід Маслов, командир відділення у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді, юрист, був з нами на зв'язку.